Британський кінематограф завжди відрізнявся від будь-якого іншого специфічним гумором, гарними пейзажами, історичними інтер'єрами та костюмами, а також різноманітними історіями від життя монархів до проблем звичайних людей. Тому у цьому відео я розповім про десять цікавих британських серіалів із захопливим сюжетом, які вийшли за декілька останніх років. Ну що ж, це канал у кіно, та ми починаємо. Кривава земля. Події розгортаються в північній Ірландії у місті Белфаст. З Великого морського озера дістають автомобіль, чий власник бізнесмен на ім'я Пет Кінан нещодавно був викрадений. Головний герой, детектив Том Бранік, знаходить листівку в машині, яка відсилає його до закритих справ двадцятирічної давності. Тоді, напередодні підписання мирної угоди між урядами Республіки Ірландія та Великої Британії, хтось вбив кількох людей, включаючи дружину детектива, щоб таким чином зашкодити мирному процесу. Вбивця отримав прізвисько Голіаф та репутацію невловимого злочинця. Але зараз, маючи нові докази, детектив Бранік знову починає працювати над старою справою, де головними підозрюваними невдовзі опиняється троє поліцейських, які щільно пов'язані зі слідством. Це класична кримінальна драма, де переплітаються сучасні події з історією, що трапилась у минулому. Садівники. Міні-серіал, який засновано на реальних подіях із Олівією Колман та Девідом Тьюлісом у головних ролях. У центрі сюжету подружня пара Сьюзен та Крістофер Едвардс, які жили спокійним життям, поки одного разу поліція не знайшла два закопані трупи у їх власному саду. Жертвами стали батьки жінки, які пролежали в землі близько п'ятнадцяти років. Пару одразу звинувачують у вбивстві, але вони заперечують провину, а на допиті розповідають свою доволі дивну версію подій. Серіал містить декілька жанрів – драма, трилер та чорна комедія. Це більше авторське кіно з нетиповими режисерськими рішеннями, з блискучою акторською грою та сюжетом, який спроможний здивувати. Загублений. Головний герой – підліток на ім'я Денні, який після смерті матері був ізольований батьком від зовнішнього світу. Більшу частину свого життя він провів у будинку в сільській місцевості, не виходячи на вулицю, так як, за словами тата, зовні живуть монстри. У вісімнадцять років, коли в житті хлопця відбувається нова трагедія, його насильно забирають із дому та відправляють жити до своєї рідної тітки Сью та її сина Аарона. У реальному світі Денні доводиться пристосовуватись до нового життя, яке його лякає, та з кожним днем дізнаватися все більше правди про своє минуле. Це психологічна драма, яка розглядає одразу кілька важливих тем, такі як травми та насильство у дитинстві, сім'я та любов, та монстри як у переносному, так і у прямому сенсі.
Грейс. Серіал базується на романах-бестселерах письменника Пітера Джеймса. У центрі сюжету знаходиться детектив поліції Рой Грейс, який розслідує давно забуті старі справи, де майже немає жодних шансів на успіх. Це працьовитий та відданий своїй роботі чоловік, який переживає особисте горе. Шість років тому його дружина Сенді безвісти зникла, і ніхто й досі не знає, що із нею трапилось. Грейс зациклений на пошуках коханої, а його репутація детектива дуже сильно постраждала після останньої справи, яка отримала негативні заголовки преси. Його друг та товариш Глен Бренсон приходить на допомогу головному герою та залучає його до заплутаного розслідування подій, що призвели до зникнення людини. Це якісний британський детективний серіал, де кожна серія – це окрема цікава історія. Усі епізоди об'єднуються між собою лише питанням, що ж насправді трапилось з дружиною головного героя. Життя після життя. Міні-серіал у жанрі фантастичної драми є адаптацією одноіменного роману Кейт Аткінсон. Сюжет обертається навколо Урсули Тот, яка помирає та відроджується в безперервному циклі. Вона не пам'ятає своїх попередніх життів, але минулі смерті залишають у ній інстинкти, які поступово продовжують її життя. Неважливо, як саме вмирає дівчина – від утоплення під час війни або від пандемії грипу. Урсула все одно отримує свій шанс уникнути помилок, щоб прожити довге та щасливе життя. Серіал поєднує в собі багато речей, які приваблюють в британському кінематографі. Англійська сільська місцевість, початок двадцятого століття, чудова акторська гра та неймовірна історія, над якою міркую ще декілька днів. Вина. Кримінальний трилер, у центрі сюжету якого знаходиться двоє братів Джейк та Макс Маколи. Повертаючись додому з вечірки, вони випадково збивають літнього чоловіка, а зрозумівши, що він є мертвим, та обговоривши всі можливі варіанти, брати вирішують не зізнаватися у злочині та обставити усе так, щоб смерть чоловіка виглядала як природна. Однак близьким та друзям загиблого вона такою не здається, і вже незабаром починається розслідування. Джейк та Макс опиняються у складному становищі та відчайдушно намагаються приховати докази, щоб не потрапити за ґрати. У серіалі досить колоритні персонажі, а Марку Боннеру та Джеймі Сівесу, які грають братів, дуже добре вдалося розкрити глибину характерів своїх героїв. Тут є заплутані ситуації та декілька сюжетних поворотів, а жанр трилер вдало поєднується з розповіддю у частково похмурій комедійній манері. Чергування. Атомний підводний човен стикається з риболовецьким судном за декілька хвилин до того, як воно зникає за загадкових обставин. Капітан Ньюсом думає, що судно може бути ворожим, але оператор гідролокатора, який перший почув траулер, з цим не погоджується, вважаючи, що там можуть знаходитись люди в небезпеці, яким терміново необхідна допомога. Думку оператора ігнорують, а невдовзі знаходять його мертве тіло у своїй каюті. Розслідувати обидві справи на морі відправляється детективка шотландської поліції Емі Сілва, а тим часом її колега Крістен Лонгакер залишається розслідувати справи на суші.
У серіалі є всі важливі складові, які повинен мати детективний трилер: закручений сюжет, несподівані повороти, гнітуча атмосфера та напруга до останньої хвилини. Знедолені. Міні-серіал заснований на одноіменному французькому романі Віктора Гюго. Він починається з пояснювального титру. Після двадцяти років війни Франція зазнає поразки, а Наполеон опиняється у вигнанні. Новий король чекає на коронацію, старий порядок має бути відновлено. У центрі сюжету знаходиться Жан Вальжан, який після дев'ятнадцяти років каторги опиняється на волі. Будучи ув'язненим, йому доводилось знаходитись поруч із несправедливо засудженими людьми, які не вчинили нічого поганого, а також перебувати під пильним спостереженням жорстокого інспектора Жавера. Після випадкової зустрічі Жан Вальжана зі священником йому вдається кардинально змінити своє життя. Під новим ім'ям він відкриває промислову фабрику, а пізніше стає мером невеликого містечка. Однак невдовзі у місто прибуває інспектор Жавер, з яким у головного героя особисті рахунки. Також сюжет серіалу зосереджується на дівчині на ім'я Фантін, чарівне життя якої в один момент перетворюється у боротьбу за виживання, коли вона одна залишається з маленькою донькою на руках. Емоційно важкий серіал, в якому багато скорботи, горя та страждань. Але якщо вам подобаються життєві кінострічки без зайвої награності та прикрас, то обов'язково подивіться і цю чудову екранізацію. Банди Лондона. Серіал було створено на основі одноіменної відеогри дві тисячі шостого року. Лондон – одне з найдинамічніших мультикультурних міст світу, яке контролюють міжнародні банди. Протягом багатьох років головою лондонської мафії був Фін Волес. Через його організації щороку проходили мільйони фунтів стерлінгів, при цьому сім'я Волесів намагалася поступово легалізувати свій злочинний бізнес, відмиваючи гроші через будівництво. Все змінюється, коли Фіна Волеса вбиває якийсь хлопець, найнятий невідомими замовниками. У місті одразу розгортається боротьба за владу між злочинними організаціями, а тим часом син Фіна, Шон, охоплений ненавистю і жагою помсти, має намір відшукати вбивцю батька та жорстоко його покарати. Серіал не варто дивитися занадто чутливим людям, тут багато бруду, смертей та інтриг, через що його часто порівнюють з культовою «Грою престолів». Строк. Трисерійна драма із Шоном Біном та Стівеном Гремом у головних ролях. Марк Кобден щойно ув'язнений за ненавмисне вбивство, чоловік якого поглинає почуття провини. Йому дуже важко зорієнтуватися в мінливому світі тюремного життя, і на його щастя він невдовзі знайомиться з Еріком Макнелі, офіцером, який робить усе можливе, щоб захистити тих, хто перебуває під його опікою. Однак, коли один із найнебезпечніших ув'язнених виявляє слабкість поліцейського, той постає перед складним вибором між власними принципами або безпекою родини. Сильна драма про недоліки системи та божевілля тюремного життя. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Ну а на цьому все. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.